А там кажуть, що там до вісімсот мільйонів за останні тридцять років вони з стадії такої злиднів перейшли в такий, що ну, вже живуть нормально. Ще, звичайно, це не європейський середній клас, але вони живуть нормально. А по, по показниках середньої зарплати вона вже вища не то, що в Україні, а навіть така он, ці держава-агресор дуже хвалила, що в них висока зарплата, ну у них вже Китай їх обійшов. Китайці просто трошки по-іншому організовані. До речі, він каже, цей Кішор Махбубані, коли нарікають на те, що Китай веде агресивну політику, в тому числі в Південно-Китайському морі, він каже, ну слухайте, ну але вони тут скільки там, п'ять тисяч років писемної історії, вони тут сидять, колядують, і там ото там вони і тут коло тих островів, і то їхнє, ну це їхнє берег, море. А, а що тут роблять голландці? А що тут роблять американці? А чого американський флот повинен тут щось комусь гарантувати? Ви йдіть в себе розбирайтеся там, а ми тут якось повирішуємо. Він переконаний, що правда, що у ці всі такі е, ідеї, що якщо американці підуть, то там зразу почнеться різня, що це такі, ну, не без расистських таких, так би мовити, уявлень, і що всі ці люди Південно-Східної Азії, вони зможуть домовитися, просто їм треба буде враховувати інтереси Китаю. Дуже цікава ситуація, як він описує стосовно е, Австралії, що це дуже важлива країна, ресурсна країна з колосальними запасами.